Проректор Чернівецького національного університету з наукової роботи Олександр Ушенко розповів, змагання відбуваються шістдесят п'ятий раз. Загалом спартакіада тривала протягом усього навчального року. Показати свою майстерність змогли студенти усіх курсів. Спортсмени змагалися у футболі, баскетболі, настільному тенісі, гандболі та легкій атлетиці.
Поняття фізична культура – це не є, як то кажуть, якесь то таке примітивне заняття спортом для накачування м'язів і так далі. Це є культура, це гармонія духа і тіла. Тому університет мусить виховувати розумних, фізично розвинених, красивих, талановитих людей.
Представниця юридичного факультету Марина командним результатом задоволена, перевагу надає видам спорту із м'ячем.
Дівчата, хлопці. Да, наші хлопці теж молодці за результатом. Друге місце також добре. Не дивлячись на те, що футбол програли, але наша команда дівчаток виграла і фінал – це перше місце і волейболу, і баскетболу. Тому я дуже задоволена результатом.
Віктор грає одразу у двох командах – футбольній та волейбольній.
Напевно, ні, ми спортсмени. Спортсмени не вживають нічого.
У спартакіаді вирішив взяти участь, щоб підтримати свою сім'ю та відзначитись в інституті.
Наприклад, сьогодні грали, да, і грали вчора, позавчора. У нас кожен день ігри, але сьогодні була фінальна гра. Перш за все, це є підтримка своїх е, батьків, е, тому що вони мені допомагають во всьому, е, брата свого, е, тому що це мій є перший тренер і нинішній тренер. Е, Хочу, е, щоб моє, моє ім'я було е, в інституті не в останніх списках.
Переможці спартакіади отримали кубки, грамоти та медалі, а кращим спортсменам від кожного з факультетів подарували пам'ятні спортивні статуетки. Майя Гумена, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.